Душу втомилась. То ляжте, далі в степ піде.
То добре ляжем, а ти, брате, за стадом будеш наглядати, бо ми утомлені уснем, стадо піде, та й не найдем, бо воно завжди так буває, як стережем, стадо дрімає, а як прокинемося, ідем шукаєм.
Як так, то ви відпочивайте, я стадо буду стерегти. Зупиню його, коли потрібно, не буде далі в степ іти. Поснуло, браття, все затихло, і стадо теж тихо дріма. А що це вдалині ясніє? Чи, може, світом хто блука, чи, може, десь трава зав'яла і з вітром так вогонь несе.
Мир вам днес, і спокій буде між вами завжди на землі. Не бійтесь світла, не лякайтесь, чого тікаєте у млі, бо не огонь це, а зоря, що зійшла над степом і зупинилася над стайнею, де дитя Боже з діви народилось. Отроком на світ прийшло, щоб земля вся звеселилась, і страждань щоб не було, щоб усі гріхи пропали, народ, щоб Бога розумів. Ісуса всі, що величали, бо то Син Божий, цар царів. Хоч не в палатах він родився, і не царського роду, а в стіжку, де віл з ослом, для щастя народу дитя духом зігрівають. Так ви йдіть і привітайте, Боже дитя розвеселіть, поклін віддайте йому щирий, країні щастя попросіть, бо Бог Ісусом назвав Сина, тепер зіслав його на світ, щоб спас народ він український. Ви нині йдіть і поклоніться, поклін віддайте йому щирий, про це всім людям говоріть, бо Бог цар світу народився, мов чоловік зійшов на світ.
Направду, браття, ми щасливі. Це Бог нам ангела послав, що прийшов першими до сина, що за народ за те страждав.
Тоді ходім, його попросим, щоб не було більше в світі кари, від себе візьму я малому ягня найкраще з отари.
Візьміть, брати, й мене з собою, щоб дав і я йому опіру. Ісусу Божій тій дитині віддам я серце й душу щиру.
Ідіть зі мною, пастирі, я вам просвічу всю дорогу, проведу крізь ясність ту, проведу в стаєнку Бога.
Там ви поклонитесь Ісусу і зложите свої дари, і попросите, щоб на Україну не засилав він більше кари.
Мир вам, браття, в тій хаті, ми з підземної палати. Твердо спали сотню літ, а збудив нас скорий світ. Ясний ангел із небес, він збудився, я воскрес. Я і князь Володимир вийшли з гробу на цей мир. Поклонитись Богу Сину, щоб дав щастя Україні.
Слава Богу, людям мир, я сам князь Володимир, що державу збудував і людей добра навчав, я віру встановив Христову в своїй державі назавжди. Людей я полюбив не два нулі, щоб він поміг мені навчити усіх людей любити Бога. Хоч крита терну вся дорога, піти в правдиве Боже царство, де грізне Іродове царство, що мучить і вбиває християн. Та час цей скінчиться, і цей злий хан загине сам і пропаде. Тому ж бо я прошу, любіте Бога, без нього кроку не ступайте, бо бачите, що світ став трупом, все в ньому черв шевелить. Та вже на щастя Бог родився, він цього трупа воскресить, і світ ще стане справжнім світом, і черва вся в вогні згорить. Погляньте ви на цих владиків, вони правдиво люблять Бога. Тут крізь гори, доли, ріки, чистя терниста ця дорога. Також найстарші.
Ісуса йду шукати. Хочу розказати йому біль народу мого, проповідь, волю його благати. Тільки не знаю, де та стайня, і який Ісус прийшов на світ. Колись пророки віщували, пророкував Старий Завіт, що в місті тім Єрусалимі народиться сам Божий син.
Дай йому низ.
Перший тиск народу умре сам один.
Петя, дай йому свої черевики на сподобалося.
Вже настав час.
Та, та.
Родився Божий син.
На, знімай, бери.
І ми всі три йдемо його шукати, що він хоч трошки звеселився. Кадило вирішив я дати. Пішли зорею, та нам і світло нести.
На.
Повело нас Луганське царство, нас і щезло.
З Китаю не беруть, блядь, пай.
Та не втратимо надії. Що віднайдем Ісуса в яслах без хижі.
Гей, твої несем.
Зверніть увагу ви на мене, я князь зеленої Волині, народ мій бідний у муках гине, і я Христа шукаю нині. Я хочу все йому сказати і попросити помочі у нього, щоб перестали вже кров ссати із бідного народу мого. Бо Бог дивиться і бачить, як Україна ця страждає, із трупів роблять гори, а кров аж ріками спливає. Вся земля почервоніла, на ній трава вже не росте. Краса українська змарніла, плодів не родить, не цвіте. Я вирішив іти до Ісуса і попросити із сльозами на очах, щоб Він нас визволив з неволі, вернув нам волю, а взяв страх. За це ми зложили дар дитині від свого серця щиро.
Золото!
Кадило!
Мир!
Слава Богу, мир усім, хай щасливий буде дім. Запорожець я із Січі, що боровсь не раз, не двічі, аж упав в бою з ляхами. Двісті літ я спав з братами, нині встав на рідний лад. Я із вами, ваш гетьман.
Слава Богу, добрі люди, хай все добре з вами буде. Я січовий стрілець, боровся, щоб злу покласти кінець. Боровся, боровся, та врешті не зміг. Під вражими кулями в чистому полі поліг. В степах України там сотні могил, зі мною там сотні, тисячі спалили. А нині ми втретє зібрались, пішли за зорею, в місто Вифлеєм, поклонитись перед Богом, небесним царем.
Що за князі шукають? Чого прийшли через кордон? У кожного вони зброю мають, обступити їх з обох сторон. Що за лицарі, кажіть, але
Ми йдемо шукати малого Божого дитятку, що в твоїм царстві народився, йому ми хочемо вклонитися.
Що, що? Йому ви хочете вклонитись? Ви чуєте? Нам треба спішити, щоб скоріше його вбити. Бо Ірод нам не дасть життя за те прокляте дитя.
Ти чуєш, що він каже? Він на дитину цю важить. Давай з собою його візьмем, а ми Україну занесем.
На місці стійте, кажу вам. Без дозволу не вийти з хати. Приказ ми мусимо виконати. Бо приказ сотника цей час це все одно, що смерть для нас. А зараз повинен прийти цар, сам Ірод, шле нам богодар.
Чом порядку тут не бачу?
Назар, дай йому піцюлю на раз, блядь.
Матері чому не плачу? Я дав приказ дітей вбивати, і той повинен виповняти.
Вова, ліпше вийти.
Вельможний пане царю мій, перед тобою сотні.
Що там маєш під спідницею, чуєш?
Чужі люди тут говорять, що йдуть не всі.
Ну, покажи нам, блядь.
Боги з тебе насміхались і любили тебе вихваляли. Ото даю тобі їх в руки, щоб ти завдав їм тяжкі муки.
Іди, приказ мій виповняй, дітей до років трьох вбивай, щоб ні один не залишився, дитя малим, щоб все скінчилось, а як дітей всіх переб'єш,
Арка як не сучка, блядь.
Від твого сина. Хіба тепер твоя провина?
за цю Божою дитину пропав і ти, мій любий син.
Чому ж ти, царю, не звістив, що у тебе є мала дитина? Я сам триста дітей вбив, а триста першого твого сина.
Мою дитину, сину, сину, що я бачу тут страшне?
Так, блядь.
Ви сьогодні в домовину покладете і мене.
Ось ти, Іроде проклятий, лютий вражий і завзятий, то я тут перед тобою, в руках із Господом зі мною, і згідно з волею твоєю, тепер буду твоїм суддею.
О, що? Бачив дуже страшне кіно два? Та сама тема.
Здійсниться присуд Божий неминучий, страшний для тебе і болючий, і вироку Божого суду я ангел смерті виконавцем буду.
А й змилуйся хоча б на мить. Я знаю, що народ мій усе мені простить.
Дай пішли.
Не виконав ніякою ціною, бо за вічний клятий люд, пекельним сатаною. Згинь, Іроде проклятий.
Ще його ніхера не зустрів, ще не говоримо. Десь до голови сі бере.
Що тебе, мошку, сюди принесло?
Я
Сука. Блядь, у вас.
Пане грамі арешти! Мене Сину і п'ємо.
Мазав?
Ні,
Серйозно?
Та ні, воно сфоткай.
Дай салфетку має.
І на мою кістку сказати не раджу.
Цьому добрі люди коляду кінчає. Щастя й долі в цьому домі щиро ми бажаємо. За коляду приймем гарну нагороду. Не для себе, а для церкви, рідного народу.
Ходім, браття, до Ісуса, поклін йому дати.
Блядь,
А дорогою враз будем колядувати.
Да. Зроби малиш так. Сучка. Сучка, понял? Да, де? Сука, блядь. Йобаний це його. Блядь. Чуєш? Зроби так.
Новая радість, весела новина, Бог ся рождає, маленька дитина, лежить у бедняті, як у ягняті, ягня його теля і свою пару огріваєм, а ми ходимо десь голосом до Ісуса на офіру просим. Христос народився!
Що?